Привіт, любі друзі! Сьогодні ми зустрічаємось на першому завданні нашого малювального марафону, який в цю зиму буде дуже цікавий. Сподіваюсь, вам сподобається. Сьогодні наше завдання намалювати, і це перше завдання нашого марафону, намалювати Святого Миколая або Санта Клауса, хто вам більш подобається, який буде на vacation і. Уявіть собі, що він вже подарував всім подарунки, вже всіх об'їхав, а потім що він робить? Потім він, звісно ж, теж відпочиває. Давайте намалюємо, як відпочиває наш Святий Миколай. Тож, я що беру? Я беру, ви знаєте що? Ось так от малюю, як зазвичай. Давайте з самого початку. Як зазвичай, я беру аркуш паперу, кладу його ось так горизонтально, широкою стороною до себе. Потім беру ластик, олівчик і все, що мені подобається розмальовувати. Насправді я просто все на стіл накидала, і воно там лежить. Гарно світить сонечко, починаю малювати дуже дивну сосиску. І зараз ви подивитесь, що з цього вийде. Ось таку дуже дивну сосиску я малюю. І що вам хочу сказати? Ви можете разом зі мною намалювати це завдання, а можете придумати щось своє і теж викласти обов'язково з поміткою до мене в інстаграм, з поміткою нашого марафону, щоб я вас знайшла і відмітила, хто зробить всі 4 завдання, які будуть кожну неділю, той має шанс отримати класні призи, онлайн-уроки, олівці, фломастери, скетчбуки і всемірне признання. Всесвітнє признання. Давайте малювати. <laughs> Намалювали дивну сосиску. Якщо хочете, можете ось так зробити. <laughs> Це буде реально дивна сосиска. Але можна цього не робити. Якщо захочете, зробите, але можете не робити. Зараз будемо робити дуже дивну форму. Ви зараз... Я не знаю, ви розумієте взагалі, що я буду малювати чи ні? Мені здається, ви довго не будете розуміти, а я не буду казати. Я малюю ось так овал, дивіться, і ось так. Це в мене така штука, бачите, напівовал. І он сюди йде, і ось так. І ось ця лінія зайва, я її стираю. Ой, я не можу. Мені здається, ви можете, до речі, здогадатись, що це, а можете не здогадатись. Але я показую вам дуже такий дивний і простий спосіб, як намалювати те, що ми зараз малюємо. Не буду казати, не буду казати, не буду казати, що це буде. Так, ось так. І ось тут, ну, тут, давайте поки що тут ні. Ось тут я хочу намалювати ось так лінію.
І ось тут в мене влізе, ну, думаю, що влізе. <laughs> Якось, і давайте ось тут я малюю ще ось так лінію. А це вже такий прямокутничок. Ми з вами присобачимо, <laughs> при Миколаєм <laughs> прималюємо ось так з вами. Ось такий ще прямокутничок сюди. Бачите, він в мене трішечки тут широкий, тут може сужатися, але може бути просто рівномірно. Сонечко сьогодні, ну просто бомб, неймовірно гарно. Бімба, є таке слово. Приємно. Ось, і сонечко сьогодні саме таке. Так, дивіться. Зараз я хочу намалювати, зараз, мені здається, ви можете вже здогадуватись, що це, але я не буду казати, не буду казати. Поки що я малюю овал, ось так. Опа! Намалювала ось такий овал. І до цього овалу я хочу додати ось так от. І мені здається, що ви можете вже здогадатися, що це. Це Святий Миколай. Він їде на сноуборді. Це сноуборд. Ми зараз бачимо його трішечки так, бо ми нібито знизу за ним наблюдаємо. І в нас є ніс сноуборда, ми бачимо. І ми бачимо, як він в нас згрупувався. Ось його рука, він тримається. Ось тут він теж там якось його так віддвинув. Я взагалі дуже мрію навчитися кататися на сноуборді, але не каталася. І тому що не знаю всі фінти. Коли я дізнаюсь, я обов'язково вам все розповім. Поки я не знаю. Хто знає всі фінти в сноуборді, пишіть мені, пишіть коментарі, як це називається. Будемо разом з вами дізнаватись цікаві факти. Ось так я роблю шапку. І, до речі, ви можете самі намалювати його. В нього можуть бути дуже круті окуляри. Знаєте, такі, як мені подобається взагалі, як виглядають ці сноубордісти. В них такі ці костюми, що я навіть заради костюма хочу на цей сноуборд. І заради того гарного сноуборду. Я думаю, що це дуже важко насправді так кататися. Тож, цікава взагалі ваша думка. І так, сонечко гарно освітлює мені простір. Я сподіваюся, що ви встигаєте <laughs> малювати цю красу. Малюю ось тут от. Раз. І ось тут от малюю. Два.
І ручка в мене виходить сюди. Більше я її не малюю сюди, отак пальчик входить. Бачите? Отак от. Більше ручку не малюю, бо зараз буде ця борода його. І борода буде прикривати ось тут частину, бо борода буде сюди входити. Так ось так. Тож, дивіться, нам потрібно намалювати ось тут, на що вилізає, так ми бачимо трошечки ногу. Вона трішечки виглядає. Це навіть я так довго, багато намалювала. <clears throat> Ось так, оп. Трішечки виглядає нога. Ось так. Так, ну трішечки виглядає, трішечки бачимо. Ну, насправді, напевно, ну, я не знаю, наскільки це коректно взагалі, якщо ти прям сноубордіст, щоб так в тебе нога виглядала. Але <laughs> ми малюємо просто нашого діда Святого Миколая, який гарно проводить час. Тому давайте про це не думати взагалі, про цю ногу. А намалюємо ще одну. Ось вона. І ось тут виглядає цей во. О, а ось тут я не намалювала теж. В нього, ну я не знаю, до речі, костюм Святого Миколая може бути різний. Він буває блакитний, він буває золотий, він буває червоний, як вам подобається. Я дуже часто малюю його в червоному костюмі, бо я так звикла, це Санта завжди, воно в моїй уяві таке. Якщо вам подобається зробити цей костюм золотим, мені подобається, коли хтось робить таке золотим, робіть, будь ласка. І ще можна блакитним, якимось іншим теж робити. Дивіться, ось ці міхові якісь причепурили ми <laughs> діда. <laughs> Так, ось тут нога виглядає теж. Давай трішки вона отак ось виглядає нога. Намалюємо, що виглядає нога у нас. Ось так вона в мене виглядає. І ось тут зараз я хочу зупинитися, бо я хочу, щоб в мене була така нормальна борода. Тому я спочатку малюю вуха, мені так зручно починати малювати бороду з вуха. <laughs> Вуха малюю. Навпроти вуха я малюю ніс, він може бути різний, я просто ось таким зроблю. Якийсь. Мені не подобається зараз ось так. У мене буде такий, ну просто якийсь ніс. Не сильно давайте цю увагу на ніс взагалі приділяти, бо нам треба зробити настрій. Так. Вибачте, я трішечки шмигаю носом, бо я Прихворіла і дуже цьому рада, бо лежу вдома і роблю всякі шалості. Дивися, роблю ось такі вуса, вуса, як в казака. В нього вийшла, він такий напомадив вуса. Ну, насправді це великі вуса. Можете залишити таке? Я зроблю <laughs> трішечки поменше. І не надавлювайте, будь ласка, як я, на олівчик, коли малюєте. Треба, щоб в нас з вами не залишались такі сліди на папірчику. Так, дивіться, борода починається от сюди, з вуха, ось даже з віска, скроня, це називається українською. Я вже вивчила. І ось так я малюю цю бороду. Мені здається, навіть можна якось її більше. От прям робити таку велику, якщо хочете. Я вважаю, що у Миколайчика нашого діда, пресвятого, гарнюсіка, повинна бути гарнюсінька величезна борода. Оп! Ось така. Вау! Ну, я якось, мені здається, <laughs> я так вже перебільшила, як завжди. Ну, я люблю балуватися. Якщо вам подобається, залишайте так. <laughs> Я залишу так. Тут в мене варіжка, рукавичка. Нога є, нога є, нога є. Перерахували всі кінцівки. В нас дві ноги, дві руки, одна доска. Дошка! І ми їдемо вже в... А, потрібні окуляри. Окуляри в нас будуть такі прикольні, якісь горні, ось так. Бо буде світити сонечко. Буде світити сонечко. Де буде сонечко в нас? З якої сторони? Можна тут намалювати, можна тут, як вам подобається. І розфарбовувати, до речі, ви теж будете, як захочете, чим захочете, що вам подобається. Окуляри я трішечки поправлю, бо вони круті, він нібито їх зламав і ізолентою змотав, знаєте, так <laughs> скотчем починив і вдягнув. Давай трішечки ми так зробимо більше таке. Опа. Окуляри року. Ось так він буде посміхатися у нас трішечки. Але в нього така борода, і вона так, мені подобається. Бороду я так трішечки навіть так завужу. Ось тут. І вже готове, давайте розфарбовувати. Завдання дуже просте, дуже смішне. Ви можете малювати, до речі, ну, зі мною так намалювати, повторююся. А ще можете намалювати, як захочете. Може, вас буде Святий Миколай на острові десь пити коктейль. Може, він буде кормити птахів. Може, він буде, до речі, цей Опікуни пінгвінів. Я не знаю, я нещодавно бачила, що такі існують опікуни пінгвінів. Мені так стало цікаво, я б теж хотіла б бути опікуном пінгвінів. Це є таке во Вроцлавському зоопарку. Бачила в інтернеті. Так, дивіться, ось тут мені сподобалось, я залишу тут приблизно, в мене буде це сонечко. Воно не буде яскравим, таким дуже ярким. Ну, таким просто буде жовтим. І ось тут в мене якесь, я просто так покажу горку ось так. Ось так. Оп! І ось тут інша. І все, насправді. І ось така буде картина, розфарбовуємо чим захочемо. Так, і тут якась тінь в мене зараз, щось я поприбираю зі столу. О, ось так краще. Я буду розфарбовувати ну, масляною пастелью трішечки. Ось тут в мене є трохи обличчя. Я вже зараз нанесу такий колір. Ну, трішечки тілесний. Буду додавати ще кольорові олівчики 100%. Ось. Ну, я просто обожнюю щось швидко малювати, розфарбовувати масляною пастелью. Це в мене є таке. І ще я обожнюю цей такий колір, коли змішую помаранчевий і червоний. І я це роблю тільки коли <laughs> Новий рік, тільки взимку, тож я буду це робити, бо потім я це не роблю. Майже рік. Починаю я з того, що я зроблю йому шапку. Ви розумієте, що без шапки як? Взагалі там шолом потрібен, якщо ви не знали, що то потрібен шолом, щоб кататись так. Опа. І я відразу ось поєдную кольори. Не забувайте, що експериментувати з кольором, поєднувати кольори, це прям обов'язково, обов'язково треба робити. І малювати треба від серця. Що вам подобається, те і малюйте. В мене дуже багато тут цієї пастелі. Я буду так стряхувати, але мені кажеться, воно мені... От, вона вже пачкає мені тут все. Ну, будемо підтирати. Отак, ластиком можна потім підтереть. Все. Так. Хочу такий, дуже такий світленький, блакитненький. Буду робити ці такі тінюшечки, отак от. Оп. І далі Ось так. Ось так. У мене є трішечки навіть біленький. До речі, ну розфарбовуємо ми самі, як захочемо, то ви все це вже знаєте, як розфарбовувати. Я взагалі завжди просто милуюся, як ви обираєте кольори, що ви придумуєте. Це реально круто виглядає. Тож не забувайте це робити. Коли ви самі щось придумаєте, навіть мене надихаєте. Ой, забула вуха йому намалювати. Як я це так могла? Вуха в нього ж треба намалювати. А де той колір? А ось він. Окуляри, напевно, будуть чорними. І я щось чорним буду робити олівчиком. Ось він в мене є. Ну і треба ще пошукати. Ой, знайшла. Ось так. І можна зробити вже окулярчики. Окуляри можна ще треба зробити так, щоб в нього нібито так падає тінь, світло так грає на окулярчиках. Тобто, бачите, я ось так от буду зафарбовувати. Не всі. Ой, який грайливий в мене він виходить. Ну, я не можу. До речі, <coughs> червоним олівчиком я зроблю йому носа трішечки, прямо так можна до цього. Вот так от рум'янчики. До речі, ви ж знаєте, я обожнюю робити всім рум'янчики. І трішечки вушко додам. Ось так в мене виходить. Малюємо далі, в нього борода. Я знаю, що вона повинна бути білою, там якогось сідою, але мені ж хочеться додати якийсь блакитний, нібито вона змерзла теж. Тож я трішечки додам такі лінії. Ось так. І трішечки на вуса додам. А потім візьму білий і все це заміксую. Ось так можна додати. Тож, давайте з вами ось так ми замісимо тут ще наш білий. Ну, на білий в мене попав червоний, тому тут замішується все, що тільки можна, поверх, ось так можна зробити. Ось так.
І нагадую, що такий дуже така правильна стратегія, коли ви малюєте, розфарбовуєте від світлого до темного. Тобто чорний або якийсь темний колір в самому кінці, наприкінці треба накладувати, бо і так вам буде зручно щось виправити, якщо ви побачите, що щось вам хочеться додати в кольори, перефарбувати, бо перефарбовувати дуже темний колір насправді майже неможливо. А зафарбувати більш темним кольором світлий – це можливо. Так, давайте, ой, не сподіваюсь, не дуже там шатається камера. І я малюю далі. Він такий гарнюся в мене. Мені цей колір, коли я поєдную, так подобається, я не можу. Зараз дивіться, я буду це робити. Сапоги, черевики в нього будуть якось там, не знаю, як. Чи не вирішила. Дивіться, ось так. Беру просто колір. Накидала. Ось так. Змішуємо. Бачу, що вона в мене так шартається, рухається камера, бо я рухаю стіл. Ось так. Тут якісь шматочки, я потім буду прибирати якісь шматочки. Рухаємось далі. Ось тут в мене. Тут, до речі, от якщо от я хочу зробити так трішечки темніше, виділити цей колір, що в мене тут темніше, то я просто зроблю, напевно, ось так от червоним. Так. Потім в мене є ось тут нога і рука. Ось так. Ось тут я хочу змішувати кольори. Я буду змішувати. І ось тут. Так, супер.
Так, здула я все зайве, майже здула. Так, нічого мені тут не ляпать лишнім. Так, дошка в мене буде якогось такого кольору, який я вже зустрічати хочу. Наприклад, ось цього. На дошки можете намалювати щось, якісь свої. Якісь свої можете намалювати. Візеруночки, щось може, графіті якесь. Що там може бути, бо насправді дошки так дуже часто прикрашають. Так, виходить вже дуже гарно. Хочеться якийсь ще колір, от помаранчевий, я ще хочу туди додати. Трішечки почищу його і ось так от додам. У мене вже так рука іспачкалась. Щоб був не один колір, а багато різних. Додаємо. Ось так. Є ще, що я хочу додати. Це трішечки блакитного, як я вже додавала. Це я ось тут додам трішечки блакитний. Ось тут в мене буде трішечки блакитний. Ну, ось всі ці такі міста. І будемо ще малювати. Я хочу таке для сонця, якийсь такий колір, щоб він був не дуже яскравий, а такий більш спокійний. Може, ось такий, дивлюсь. Такий жовто-помаранчевий. Так, білий, де мій? Ось тут я ось так зроблю. Ви можете розфарбувати навіть небо, якщо захочете. Там намалювати хмарочки, ще якісь ялиночки можна намалювати. Обов'язково тут я хочу показати, що в мене такий сніг лежить. Ось так. І дід катається! <laughs> Я обожнюю якесь веселище. І мені здається, наш дід теж це обожнює. Так, давайте ось тут я Трішечки. Ось так от змішую з білим. І накладую таким шаром, щоб таке було враження, що це снігова горка якась. Опа. Ось так. Мені здається, що нам потрібна якась... Зараз я почищу нам жовтий, прикольний. І ось тут зроблю жовте сонечко. І мені здається, все. Все, малюночок вже буде готовий. Ось так. <laughs> Хочеться додати хмарку вже відразу починається. Я таке люблю. Ось так хмарочку, нехай вона буде. Такі десь хмарочки різні. І наш дід літить кудись. Ще не все, бо я майже не забула, що в нього є цей во, рукавички. Чорні будуть. Дивіться. Можна зелені зробити, якщо ви, як вам зручно, як захочете. І ось тут ми малюємо ще рукавички. Тут ми показуємо, ось тут я трішечки залишу місце, нібито в нього там блищить його черевички, блищать. Ось так зробили. І тут таке саме. Блищать черевички. Вони є. І це чудово. Наводимо лінію. Ну, можна сказати, що наш дід вже відправлен в такий гарний політ. <laughs> Всім гарного дня! Чекаю на ваші малюночки. Нагадую, що для того, щоб прийняти участь в нашому малювальному марафоні, треба намалювати всі 4 завдання та відправити мені їх в інстаграм, відмітити мене обов'язково, відкрити свій профіль, щоб я вас знайшла. Не забувайте поставити вподобайку, бо для мене це дуже важливо для розвитку цього каналу. Поставити вподобайку, написати свій коментарій, підписатися на мене в інстаграмі, записатися на онлайн заняття, якщо захочете, і ще прийти на офлайн, якщо ви в Кракові. Всіх обіймаю. До нових зустріч! Па-па!